Что было, непонятно?
Что малой меня было курил.
Сначала вот так. Добрый день. Ник. Сколько, четвертак?
Перша з команди, мабуть, Вова Маханьков. Ми з ним їхали сюди, і він перший привітав. Звичайно, позитивні емоції. Скоріше вже хотілося повернутися до тренувань. Хочеться вже, щоб тільки тренування, вже повернутися до ігор. І тому тільки самі позитивні емоції. І починаємо цей збір з мого дня народження, тому ще більше позитивних емоцій. Весь час був з сім'єю, їздили тільки там, відпочили чуть, загородний комплекс. Це так, весь час був з сім'єю. Їздив до Запоріжжя, до своєї родини, там, до родини дружини, тому з родиною провів весь час. Очікування які, що команда спрогресує, як говорив головний тренер, нам всім треба прибавляти, тому я очікую, що команда спрогресує і у другій половині сезону це буде, мабуть, інша команда, яка буде показувати і результат, і кожен хлопець в чомусь прибавить. На 100% адаптувався, мені там багато часу не треба було, я тут всіх знаю і дуже добрий колектив, тому багато часу якось адаптуватися не треба було. І те, що я зразу як ввійшов у команду, у гру, то це благодаря колективу. Колектив дуже добрий і завжди підтримують. Тому там багато часу <laughs> адаптуватися не треба було.
Голова дурная.
Сборы новенькие подъедут, а с такими стыдно будет ехать.
Глорию, да?
Игры играть, блин, товарники с кем-то.
Нашими или нашими?
<laughs> Нет, точно, точно давайте вашими.
Мы сначала пробежались, потом идем сюда, лупасим это, играем потом в футбольчик тут небольшой. И еще в разминочный зал там на степах работаем.
Это в разминочном зале. Фитнес. Да? Что, 15 минут? Да, пошли. На том поле, вокруг поля. Вот.
Запланована робота у нас в двохразовому режимі. У нас на базі в Ковалівці буде, звичайно, буде багато бігової роботи, тренажерний зал. На це робиться упор на цьому нашому зборі в Ковалівці. От. І в такому режимі ми будемо працювати до 29 числа. 29 числа ми плануємо зіграти контрольний матч або з суперником, якщо знайдемо з ким зіграти, то зіграємо. Якщо ні, це завершимо збір двосторонньою грою. Хлопці отримують вихідний, і потім ми вже плануємо 31 числа виїжджати на другий збір в Турцію. Там будемо працювати більше над нашою вже командною грою в атаці та в обороні. І всі тренування вже будуть з м'ячами. Заплановано у нас 7 матчів, 7 спарингів. Тому робота розписана і є план, будемо <laughs> притримуватись його. Стосовно спарингів, якості цих спарингів, я думаю, що досить цікаво буде. Там у нас географія суперників і австрійська команда є, і грузинська, і є команди із Литви та Латвії. Тому я думаю, що цікаві будуть спаринги. Стосовно новачків, ми працюємо над тим, щоб посилити деякі позиції. І знову ж таки, ми постараємось до закордонного збору знову ж таки закрити це питання. Якщо до закордонного збору ми не підсилимося, то в принципі ми будемо працювати в тому складі, який є в нас зараз. І таке, якщо тільки з'явиться гравець, який з ходу зможе нас підсилити, тоді ми будемо розглядати питання його придбання. А так ми працюємо, але знову ж таки поки що завчасно говорити про те, що в нас будуть новачки і хто це, і на які позиції.
Да, ножки, да. Не раскачивайся, пошли, не раскачивайся. Хорош, Вовчик. Проводи, проводи, проводи. Кто-то коленочек, кто-то замедлить, размять чуть-чуть, да, чуть-чуть, чуть-чуть. Не стойте.
Старайся коленочки, даже на стопке остаться, на стопках. Да, нормально, нормально, да. И оп. Поехали. И оп. Стопа, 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 да, видишь, да, стопа. Оп. Оп, вверх со стопы, да, там вверх со стопы. Оп, вверх, да. Оп, вверх, да. Оп, вверх. Все, а там просто как носочки.